І так, поїхали. Перший крок. Він дуже-дуже простий. Тобі треба зрозуміти, чого ти хочеш. Коротко, одним реченням або двома записати свою мрію. І я хочу дати тобі маленьку інструкцію, як почути, відчути свою мрію. Ти можеш взяти та виділити півдня для себе коханої. Це буде дуже круто. Зроби так, щоб ніякі діла та задачі тебе не відволікали. Прокинутися зраночку, поніжитися у своєму ліжечку, помріяти трошки та налаштуватися на цей прекрасний час для себе коханою. Тобі треба трішки прибратися у своїй кімнаті, просто порозкладувати по місцях якісь твої речі, щоб привести розум до порядку. Тобі треба зробити, можливо, якісь тілесні процедури для того, щоб запустити енергію у своєму тілі. Можливо, це йога або біг. І потім візьми свій щоденник, виходь на вулицю і, дивлячись у небо, мрій. Відчувай, що саме тобі хочеться зараз більше всього. Дивись на простір, на це небо, це буде розширювати твій розум. І я дуже прошу тебе, мрій по-крупному. Немає різниці. Якщо ти хочеш перейти лужу або перейти океан, тобі завжди потрібно лише 4 кроки. Тобі вибирати. Ти хочеш перейти лише лужу чи величезний океан. Коли ти зробиш це, повертайся додому, запиши одним або двома реченнями свою мрію і приступай до її втілення. І так, ти записала одним-двома реченнями те, що ти хочеш, але я хочу тобі додати один дуже секретний інгредієнт, який допоможе 100% здійснити твою мрію. Що ж це за інгредієнт? Будь ласка, поміркуй, як здійснення твоєї мрії буде допомагати іншим людям. І не лінуйся, приділи цьому час. Як те, що ти досягнеш того, чого ти хочеш, чого ти прагнеш, може допомогти тобі робити інших людей більш щасливими. Буде дуже класно, якщо ти запишеш списочок цих добрих дій або добрих речей. І так, це твій перший крок. Одним реченням записати, що ти хочеш. І далі ми приступаємо до другого кроку.